Пане Василь, тепер ми, ми попросимо пана Василя Буртняка сказати пару слів, бо пан Василь вже декілька разів побував в Україні, відвозив безліч речей для наших хлопців, для української армії, волонтерив з ними, помагав. І він хоче сказати пару слів про його роботу в Україні, а також додати, чому ми тут зібрались. Дякую всім!
Дякую. Навіть минулої неділі ми тут мали в цій церкві, суспільна служба мала такий soup kitchen, і публіка була трохи інакша. Нині ви тут прийшли не слухати, як там бідно в Україні, тим більше більшість вас з України, ви знаєте, що там робиться. А, то а, це той Джон Ющенко, котрий роджений в Су-Сен-Марі, Північній Онтаріо, відслужив козак п'ять років <clears throat> Збройних сил. Декому, напевно, надоїло, що я цю цифру вживаю. Під час Другої світової війни служили в канадських Збройних сил тридцять п'ять тисяч канадців з українського походження. А рахувати, скільки тепер поїхали воювати в Україні, то такий, як Джон, дуже мало. Велика честь. Це вісімдесятий батальйон, це його друзі, побратими. Ми їх відвідали і передали там дрони. Це було в Краматорську. А тут теж біля Краматорськ, наступне. Оленка, це її подруга, Роксоляна. Її чоловік недавно був поранений, служить в Збройних сил, то я з ними їздив. Я вам скажу, а, о, чому я з Оленою працюю, тут у нас пару людей. Суспільна служба, на жаль, не може допомагати Збройним силам. Ну, Кук наш Гамільтон теж е, не може. Але інші, ну, відділ КУК в Торонті передали дрони, то маємо надію, що ми зможемо переконати Кук Гамільтон, щоб теж допомагали. Тут все в Лиман, в Лимані. Ви знаєте, їх батальйон між нами мав колись сімсот людей. Лишилося сто десять, сто п'ятнадцять. І це Геннадій з правої сторони. Він, бідака, мало їсть, курить нон-стоп, переживає.
Е, коли треба листи писати додому, що син загинув, то хлопці, чи я правильно скажу, виснажені. А їхні побратими в окопах шістдесят днів і не було кому їх поміняти. Казали мені, що їхні бороди аж до пояса, знаєте. То не хочу вам псувати вечір. Геннадій, він мене взяв до того дачі, ту, ту квартиру, де він жив, їх двоє, показує мені чобіт, а там чоб, в чоботі граната. А він каже, ти знаєш для чого? Я кажу, знаю. Він не збирався відступитись з, з Лиману. Він каже, мені вже п'ятдесят п'ять років куди? То честь, велика слава Україні вам, козакам. То, що там того року, ну, коли ми мали зустріч тут в Гамільтоні, коли Джон Ющенко тут у нас був, це було в кінці лютого, то е, ті медикаменти, що е, Олена зібрала своїми волонтерами, е, Суспільна служба додавала, і з її волонтеркою вона домовилась, і ми поїхали, це було п'ятнадцять кілометрів, це стабілізаційний пункт біля Бахмуту, п'ятнадцять кілометрів. І казали мені, що москалі, коли вони ракета грим, дарить таку, такий об'єкт, то вони дістають бонус. Знаєте, чи то шпиталь, чи лікарня. Ну, уявіть собі, ці осколки, то, що вони можуть стіни, стіну так поламати, що воно робить з людським тілом. Це той пункт. Я не герой, бо я приїхав туди як турист, знаєте, а вони там вже роками воюють. Це нам, це іноземці, це хлопці, один з Канади, один з, з Німеччини, другий з Норвегії, ще з, з Чехів. І, і вибачте, якого біса вони поїхали в Україну воювати? А той чех каже, я маю діти, маю жінку, не хочу, щоб Путін ліз нам сюди. Ми знаємо, що це, як ми їх тут в Україні не зупинимо, то далі москаль буде. А, добре.
Я би подякував, тут є представник від Canada Ukraine Foundation Ліда Лада. Той фонд має мільйони, але вони лише можуть на гуманітарну, то вона мене з ним познайомилась. Ага. Ну це Ламані. Тепер, я би ще хотів сказати, що ці, знаєте, той легіон, це легіон Кирило Буданов, може декотрі обізнані, але вони належать. І мені стидно признатися, я думаю, що Збройні сили могли забезпечувати той легіон, а вони теж просять, нам треба реби, дрони. А як, пані Ліда, як ці, а, ту апаратуру, що ви... Power packs. Їм дуже потрібні ці power packs. Ну, тепер Володю, я з ним познайомився рік тому. То був тато з сином. Рік тому з лівої сторони він лежав у Львові в лікарні, і бачите його чоло, там щось там бракує. А тепер, як я був в Україні, я його відвідував. І я, ну, завдяки його жінки, що, знаєте, син з батьком воювали, він тяжко був поранений, але я, я не знаю, я ми вдячні, що є такі люди в Україні. Міг сказати, що там був другий чоловік, лежав в лікарні рік тому, я його відвідував. Він теж, йому вставляли плиту в голові. І не міг ходити, ледве говорив, а через рік, через реабілітацію, йому набагато краще, я його відвідував. Але яка болюче, є фото, що, на жаль, ми не можемо зараз показати, що його донька коло нього, а він такий сумний, в лікарні, а такий сумний. А друге фото, він, хтось йому подарував пса. А я дізнався, чому він такий сумний. Жінка його відказалась від нього, взяла доньку і виїхала з України. Знаєте? А він, бідака, ну, з чим він лишився? Псом. Але, слава Богу, має прекрасну маму, і вона його доглядає. І він вже ходить, настрій кращий, який наш народ міцний.
Тепер закінчую. Я був в Бер... Берестечку в дев'яносто першому році, коли президент Кравчук і покійний патріарх Мстислав відкрили той пам'ятник Берестечку. Ті, що ніколи там не були, то варто туди поїхали, бо поїхати. І там велика битва була з поляками. А я хотів прочитати те, що, напевно, більшість знаєте. І... Ой, чого ти почорніло, зелене є поле? Почорніло я от крові за вольною волю. Круг містечка Берестечка на чотири милі мене славні запорожці своїм трупом крили. Та ще мене гайворони укрили з півночі, клюють очі козацькі, а трупи не хочуть. Почорніло я зелене, та за вашу волю я знов буду зеленіти, а ви ще ніколи. Не вернетеся на волю, будете орати, мене стиха та орюче долю проклинати. В Україні лишилося ці триста козаків, так само, як під Берестечком лягло триста, як на більше козаків. То зараз в Україні є такі триста. Волонтери різні, знаєте, бійці. І е, перед, е, Ричард Гарійчук, волонтер, тут каже мені, фронт не лише, передова не лише в Україні, вона тут є. Кожний нас, ми всім не можемо допомагати, а кожний нас може комусь допомогти. Я вам дякую, що ви прийшли сьогодні. І разом давайте купимо дрони, реби і то, що треба. Слава Україні! Тут є такі цікаві люди, хотів їх представляти, підійдіть до них, порадьте з ними. Тут є Лі, uh, Ліда Лада з Ukrainian Canadian uh, C U F, Canada Ukraine Foundation. Вона займається з тими battery packs. Тут є Богдан Чернявський, це Ліга українців Канади. Це бувший визволений фронт, це бандерівці. Тут, знаєте, оця Галадза, той, що помер недавно, церква в Брамптоні та дерев'яна, то це був його тато. Микола має благодійний фонд в Україні. Підійдіть, познайомитеся, він мені багато е, відкрив очі, що робиться в Україні, мимо того, що я там буваю. Тепер тут ще є Ричард Гарійчук, теж роками допомагає в Україні.
І ще і мені було Петро Безручко сказано, що теж багато допомагає, то, знаєте, в Укра... є великі масштабні проєкти, але тут ми в Гамільтоні замість працювати з масштабними, ми між собою, бо ми знаємо, ми переконані, що те, що ми зіберемо, передається там, де треба. І більше не буду говорити. Дякую вам.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.